Знаходження частини від числа, розв'язування задач. Хвилинку. Число 100, один рядочок. Знайди частини від числа 20. 1 п'ята від числа 20. Ми 20 ділимо на 5, буде 4. 1 четверта числа 20. Нам треба 20 поділити на 4 та помножити на 1, буде 5. 1 десята числа 20. 20 ділимо на 10 і множимо на 1. Буде 2. 1 друга числа 20. 20 ділимо на 2 дорівнює 10. А частина числа 40. 1 десята від числа 40. 40 ділимо на 10 дорівнює 4. Дивимося. 1 восьма числа 40. Нам треба 40 поділити на 8 та помножити на 1. Буде, звичайно, 5. 1 п'ята числа 40. 40 ділимо на 5, множимо на 1, буде 8. І 1 четверта числа 40. 40 ділимо на 4, множимо на 1 і отримаємо 10. Яка з частин в кожному числі найбільша та чому? Правильно, в першому це 1 друга, тобто половина, а там 1 четверта, тобто четвертина. Числа 1 шоста, 1 двадцята, 1 третя, 1 десята, 1 сота. Числа виду А, розділені на Б, називаються дробом. Число, яке стоїть над рискою дробу, називають чисельником. Число, яке стоїть під рискою дробу, називають знаменником. Поділено на 5 частин. Скільки частин зафарбовано? Зафарбовано 2 частини від 5 частин. Або ми записуємо 2 п'яті. Число 2 п'яті означає, що ціле поділили на 5 рівних частин і взяли дві такі частини. Отже, у числі 2 п'ятих 5 – це знаменник, а 2 – це чисельник. Чисельник та знаменник. 7 п'ятдесятих. Чисельник дробу 7, знаменник дробу 50. 4 сьомих. 4 – це в нас що? Правильно, чисельник, так, дробу, а 4 в нас чисельник, 7 знаменник. 3 десяті, 3 чисельник дробу, 10 знаменник дробу, 20 сотих, 20 чисельник, 100 знаменник. 2 дев'яті, 2 частинки, це в нас буде чисельник, 9 знаменник. 1 тридцята, 1 – це чисельник, 30 – це знаменник. Молодці. Скільки частин поділена ця смужка? Вона поділена на 4 частини. Отже, наше поняття 4, так, частинки, воно буде позначатися в знаменнику. А скільки частин взяли? Взяли, зафарбували 3 частини. Отже, дріб 3 четверті. Далі йде трикутник. На скільки рівних частин він поділений? Він поділений на 3 рівні частини. Отже, знаменник дробу 3. Скільки частин зафарбовано? 2. Значить, чисельник 2. Отже, буде 2 треті. Далі йде шестикутник. На скільки частин він розділений? Правильно, на 6 частин. Скільки частин зафарбовано? Зафарбовано 3 частини. Отримали дріб 3 шості. Наступний, погляньте, будь ласка, в нас коло розділене на 8 частин. Зафарбували скільки? Правильно, 5. Отже, буде 5 восьмих. Торт на день народження. Порахуйте, на скільки частин розділений цей торт був. Правильно, він був розділений на 8 частин. Отже, знаменник дробу 8. А скільки ж поклали на тарілочку? Тільки 2. Отже, який дріб утворився? Правильно, 2 восьмі. Давай розв'яжемо задачу. Купили 2 цибулини, 5 помідорів, 7 огірків і 4 перчини. Із 1/3 кількості всіх овочів приготували салат. Скільки овочів залишилося? Давай подумаємо, що треба знайти в першій дії. В першій ми знаходимо, скільки овочів всього було. Далі знаходимо 1/3 всіх овочів, тобто те, що пішло на салат. А в третій дії, правильно, від всіх овочів віднімемо ті, що пішли на салат. В нас із вами було що? Правильно, 2 цибулини, 5 помідорів, огірки 7 штучок, перці 4. Скільки в нас питається спочатку всього? Нам треба знайти 2 додати 5, додати 7, додати 4, буде 18 овочів. Всього купили.
Далі 18 ми ділимо на 3 і отримаємо 6 овочів. Використали на салат. 18 відняти 6 дорівнює 12 овочів. Отже, відповідь: залишилося 12 овочів. Давай подивимось наступне завдання. Які з висловлювань є істинними, тобто правильними? Наприклад, число 5 більше, ніж число 7. Ні, це неправильно, тому що 5 менше. Число 30 більше за число 25 на 5. Так, це правильна відповідь. 10 сантиметрів більше, ніж 10 метрів. Неправильно. Паперова смужка завдовжки 14 дециметрів довше, ніж олівець завдовжки 17 сантиметрів. Звичайно, сума іменованих чисел 30 літрів і 15 літрів дорівнює 45 літрів. Правильно, молодці, ви впоралися з цим завданням. Виконай номер 436 та 437.